Що ви завжди робили, але згодом зрозуміли, що це огидно? Плювання в громадських місцях, на тротуарі, вулиці тощо. Коли я виріс у маленькому техаському містечку, плювати будь-де і будь-коли було звичайною справою. Було цілком прийнятно йти вулицею і просто плюнути, якщо відчував у цьому потребу. Ніколи не замислювався над цим. Я не усвідомлював, що люди вважають пливки на тротуар образливими, доки мені не виповнилося близько 30 років. Я й досі не розумію, чому. Я намагаюся більше цього не робити, але якщо поруч немає нікого, хто б'ється об заклад, я плюну. Відредаговано. До моєї уваги було доведено, що плювання може бути фактором поширення певних хвороб вірусів. Провівши невелике дослідження, я виявив, що це відповідає дійсності. Надалі я буду ще більш уважним до своїх звичок плювання. Як азіата, мене завжди вчили викидати використаний туалетний папір у смітник, поки я не поїхав у шкільну поїздку до Італії. Супроводжуючий не сказав усім, водопровідна система тут не така хороша, як у США, тому вам, хлопці, доведеться просто викидати його у смітник. І всі здригнулися. Саме тоді я дізнався, що викидати туалетний папір у смітник – це огидно, оскільки проблема полягає в тому, що в смітнику лежать шматки лайна, які просто лежать. Мені дуже подобалися ці льодяники-цукерки з відерцями для самообслуговування з черпачками. Вони були в більшості великих магазинів Австралії, таких як Mart, Target, Big W. Було так весело змішувати і підбирати. Але одного дня я почав працювати в Target. Щодня я ловив людей похилого віку та дітей, які засовували руки прямо всередину, хапали їх і жували все, що там було, до останнього слинявого шматочка. Це відштовхнуло мене назавжди. Хоча невдовзі вони почали зникати з магазинів, тож, очевидно, хтось отримав повідомлення про антисанітарію. Не чистити зуби, коли прокидаюся. Я чистив зуби тільки після сніданку, а снідав я рідко, тож більшість днів я чистив зуби лише на ніч. Я думав, ну, я почистив зуби вчора ввечері і з тих пір нічого не їв, так чому я повинен чистити ще раз? Потім я дізнався про бактерії, які харчуються крихітними шматочками їжі, що залишилися на зубах, і вони буквально виштовхують газ і кал у рот, коли поглинають їх. І саме це викликає жахливий запах з рота вранці. Тож у мене з'явився уявний образ бактерій, які какають і пердять, що покривають мій рот, і з тих пір я чищу зуби щоранку, незалежно від того, снідав я чи ні. Я люблю їсти хрусткі, хрусткі білі квіти юкки з мого двору. Я їв їх роками, поки не виявив, що в квітах живуть крихітні білі воскові черв'ячки, які зливаються з ними. Я їм інших комах, черв'яків та інше, але не сирими, тому почав вимивати їх з квітів перед тим, як з'їсти. Я зрозумів, що без черв'яків квіти не такі горіхові, хрусткі та смачні, тому тепер я залишаю їх всередині. Не чищу зуби щодня. Я все життя борюся з дистимією, в основному хронічною депресією легкого ступеня. І під час карантину через ковід стан погіршився, і я чистив зуби в кращому випадку раз на 2 тижні. Я не бачив у цьому сенсу, тому що я не виходив з кімнати. Приблизно через рік я змусив себе зробити ретельну професійну чистку і відчув себе чудово. У мене дивом ніколи не було карієсу.
Я була у підлітковому віці, коли дізналась, що витирати дупу треба спереду назад, а не ззаду наперед. Я була як проклята і почала робити це правильно. У мене ніколи не виходило добре витирати спереду назад. Я вирішила, що мені просто потрібна практика, але я робила це протягом 6 місяців і нічого не покращилося. Я повернулася до того, як завжди це робила. У мене ніколи не було дріжджової інфекції або інфекції сечовивідних шляхів. Не знаю, як далеко ви, хлопці, витираєтесь, але у мене немає проблем з тим, що лайно не потрапляє в піхву. У мене завжди були проблеми з чищенням зубів. Мої найперші спогади про те, як я намагався це зробити, це спогади про те, як м'ятна зубна паста викликала у мене печію у роті і відчуття, що мене зараз знудить. І моя сім'я не могла купити мені дитячу зубну пасту до тих пір, поки я не вирішив, що не збираюся змушувати себе проходити через це. Цього року я доклав найбільше зусиль у своєму житті, щоб регулярно чистити зуби. Але я продовжую або відкладати це, або панікувати, коли намагаюся почистити зуби. Я боюся того, що почую, коли врешті-решт піду до стоматолога. Деякі речі, яких я навчився: щотижня прати постільну білизну, включно з наволочками на подушках, використовувати один той самий рушник лише двічі перед пранням, щомісяця використовувати нову насадку для зубної щітки, завжди мити руки після повернення з магазину чи громадського транспорту. І ніколи, ніколи не заходьте до курортного басейну з баром для плавання. У дитинстві у мене були гострики. Нічого страшного, у дітей вони часто з'являються, коли вони бавляться в багнюці та пхають пальці до рота. Однак мені було соромно сказати батькам, що вони у мене є, тому я просто залишив це в таємниці. У мене були періодичні напади глистів, які то з'являлися, то зникали, поки я не досяг підліткового віку. А потім у мене розвинувся серйозний розлад харчової поведінки, не пов'язаний з глистами, і вони зникли, тому що я не їв, а гострики живляться цукром у кишечнику. Витирання дупи туалетним папером. Я все ще роблю це, але чим більше я думаю про це, тим більше розумію, що це все одно, що намагатися видалити арахісове масло з килима, витираючи його паперовим рушником. Звичайно, ви отримаєте більшу частину, але ви не отримаєте його повністю. Коли я був маленьким, я їв цю конюшину весь час прямо на землі, просто зривав її і їв, бо вона мала кислий смак. Я люблю кисле. Коли я підріс, я побачив, що на них була попелиця. Здається, так це пишеться. І після цього я перестав, а ще я їв бруд. Усе своє життя я витирав зубну щітку об рушник, щоб висушити її, поки моя сестра не запитала, якого біса я це роблю. У дитинстві я викопував шматочки глини з місцевої пісочниці. Вона була такою гарною, як пластилін, тому я відкидав її вбік і продовжував копати. Можливо, у мене був не дуже хороший нюх у тому віці, тому що я вже був дорослим, коли зрозумів, що це, ймовірно, котяче лайно. Я приймав душ у брудній ванні. Коли я зрозуміла, наскільки це огидно, моїй мамі барахольниці не подобалося, коли я прибирала у ванні, тож я просто жила з цим, поки не змогла знайти собі житло.
Я змивала тампони все своє життя, поки мені не виповнилося 30. Ніхто не казав мені, що їх не можна змивати. Я тупо думала, що вони як туалетний папір. Після однієї дорогої незручної проблеми з сантехнікою я більше ніколи такого не робила. Я колупаюся в носі. Я просто не можу впоратися з закладеним носом, і мої пальці працюють краще, ніж серветка. Зачекайте, поки рушник не почне дивно пахнути, щоб змінити його. Мене вчили прати постіль раз на місяць. Зрозумів, що треба робити це набагато частіше. Я срав, підтирався, а якщо це тривало довго, я просто засовував пачку у щілину в дупі і розбирався з цим пізніше.